І всім привіт! Мене звати Тадей, і ви на каналі tadeyplay. І дякую, дуже дякую вам за 63 підписника. І на першій частині Red Dead Redemption 2 23 лайків. І дякую всім тим, хто написав самі найкращі коментарі. І ми продовжуємо грати Red Dead Redemption 2. Заварюйте чайку, беріть якісь печеньки, щоб поїсти, щоб заїсти то все. І ми починаємо. Open the door, подивимось. Показуйте. Дивимось. Тут ідіот.
Ви, виродки, застрелили мого кузена.
Ну це він почав.
Я тобі шию зламаю.
Чик-чик, давай, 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 лупи, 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 лупи.
Що відбувається? Цей хлопець щойно на мене напав. О, справді?
Підступний маленький виродок. Чи варто його вбити?
Should I kill him?
Ні.
No. Not yet.
Ні, не зараз. Дізнаєшся, що вони тут роблять і де знаходиться Колм.
Find out what they're doing here and where Colm is. Oh, that son of a bitch will talk.
Оцей сучий син заговорить.
Where's Colm O'Driscoll?
Де Колм, О'Дріскол? З іншими.
With the others.
У старому гірничому таборі на південний захід від цього місця, біля озера.
At an old mining camp southwest of here, near the lake.
Що ви, виродки, робите?
What are you bastards doing? Why are you up here?
Чому ти тут? Ми збираємося пограбувати поїзд, підірвати колії.
We're fixing to rob some train. Gonna blow the tracks.
Більше я нічого не знаю, клянуся.
I don't know more than that, I swear.
<laughs> Well, I would say it looks like you have this, Arthur.
Ну я б сказав, що схоже, ти це зрозумів, Артуре. Роби з ним що хочеш, мені все одно.
Do what you want with him. I don't care. But bring that horse when you're done.
Але приведи того коня, коли закінчиш.
Oh.
Я більше нічого не знаю.
I don't know anything else.
Помер. Зараз я подивимося, що там можна шукати. Pick up your gun. А, вон там. Pick up your hat. Де мій hat? А. Все, берем, підберем.
Whoa. Easy.
Легше.
Whoa, now.
Легше, легше.
Easy. Easy.
Легше.
Easy.
Ти в порядку.
You're okay.
Легше.
Easy. It's okay.
Все добре.
Whoa, now, easy.
Ти в порядку, хлопче.
You're all right, boy.
Він ж, коли ми взяли того коня.
Цей виродок ще там. З ним розібралися.
He's dealt with.
Добре, це виглядає як пристойний кінь.
That looks like a decent horse.
Ти повинен залишити його.
You should keep him.
Тобі потрібно його зачепити.
You need to hitch him. He's already skittish.
Він ще нервовий.
Коротше, пішли. Плюс. Конячка.
Відійди від мене.
Опа.
Майкл, що ти в біса робиш?
What the hell do you think you're Come Wild thing, ain't you?
Іди сюди, ти ж дика, чи не так? Залиш її в спокої.
Leave her alone.
Я не сидів, склавши руки.
I wasn't doing nothing.
Вона з тих одрисколів.
She's one of them O'Driscolls. No, she ain't, Michael.
Ні, Майкл, вона не така, подивись на неї.
Look at her. Miss, you.
Пані, пані, ви. От ти дурень, Майкл.
Michael.
Міс.
Miss, now, it is going to be okay.
Тепер все буде добре. Ми не хочемо вам нічого поганого зробити.
We mean you no harm.
Міс, міс.
Miss, come on.
Давайте.
It'll be okay.
Все буде добре. Нам потрібно вибиратися звідси і швидко.
We need to get out of here and quick. Come on.
Давайте вже.
Oh.
Ви в порядку, пані?
You okay, miss?
Вони приїхали 3 дні тому. І мій чоловік, вони...
Добре, міс.
Miss, you are safe now.
Тепер ви в безпеці. І ви не можете тут залишитися.
Can't stay here.
Ви йдете з нами.
You come with us. Arthur.
Артур.
Miss, it's okay.
Пані, все гаразд. Добре. Ми погані люди, але ми не такі, як вони.
We're bad men. We ain't them.
Тож, все добре.
It's okay. Get on.
Залазьте. Ми будемо захищати вас, поки ви не з'ясуєте, що ви хочете робити.
We'll keep you safe until you figure out what you want to do. What's your name, miss?
Як вас звати, міс?
Miss.
Міс?
Адлер.
Adler.
Адлер?
Сейді Адлер. Місіс. Я. Він. Він був моїм чоловіком.
І ми кудись пішли. Пішли, може, додому. Руки до того болять.
Гей, хтось їде.
Хтось приходить.
Схоже, це Дач. Гей там усім, Дач повернувся. Як справи? Майкл знайшов ферму, але він не був першим.
Micah found a homestead, but he weren't the first.
Колм Одріскол і його наволоч випередили нас.
Colm O'Driscoll and his scum, they beat us to it.
Ми знайшли деяких з них там.
We found some of them there, but there is more about, apparently.
Але судячи з усього, це ще не все.
Розвідка поїзда.
Scouting the train. Thank you.
Дякую. Це останнє, що нам зараз потрібно, Дач.
That's the last thing we need right now, Dutch.
Ну що ж, так воно є.
Well, it is what it is. But we found some supplies, some blankets, a little bit of food, and this poor soul, Mrs.
Але ми знайшли деякі припаси, ковдри, трохи їжі. І ця бідна душа, пані Адлер.
Adler, Miss Tilly, Miss Karen, would you warm her up?
Міс Тілі, міс Карен, ви б її розігріли. І дайте їй щось випити.
Give her a drink or something?
І пані Адлер, все буде добре.
And Mrs. Adler, it's gonna be okay. You're safe now.
Ви в безпеці тепер. Вони зробили її вдовою.
They turned her into a widow.
Тварини.
Animals. I need some rest.
Мені потрібен відпочинок.
I haven't slept in 3 days.
Я не спав 3 дні.
Ідіть сюди.
You're over here.
Міс Оші покаже вам дорогу.
Miss O'Shea will show you the way. Mr. Morgan, we put you in a room over here.
Містере Морган, ми розмістили вас у кімнаті ось тут.
Дякую, міс Грімшоу.
Thank you, Miss Grimshaw.
Mr. Bell, you're with the fellas over there.
Містере Белл, ви з тими хлопцями там.
А чому Артур отримує кімнату?
Now, how come Arthur gets a room and I get a bunk bed next to Bill Williamson and a bunch of darkies?
А я отримую двоярусне ліжко поруч з Білом Вільямсом і купою темношкірих. Іди вже спати.
Get yourself to bed.
Так, це, походу, настав день.
Його вже кілька днів ніхто не бачив.
He ain't been seen in days.
Погода не покращується.
Weather ain't let up. He's strong and he's smart.
Він сильний і розумний.
Strong, at least.
Принаймні сильний. Привіт, Артур.
Hello, Arthur.
Ебігел.
Abigail?
Arthur, how you doing?
Артур? Як справи?
Все добре, Абігел.
Just fine, Abigail.
А ти?
And you?
I need you to...
Мені потрібно, щоб ти... Вибач, вибач, що питаю,
I'm sorry to ask, but
Цей
але...
This little John.
маленький Джон. Він знову вляпався в халепу.
He's got himself caught into a scrape again.
Його не бачили вже
he ain't been seen in two
2 дні.
days.
Твій Джон буде в порядку.
Your John will be fine. I mean, he may be as dumb as rocks and as dull as rusted iron, but that ain't changing because he got caught in some snowstorm.
Тобто, він може бути тупий, як камінь, і нудний, як іржаве залізо. Але це не зміниться, тому що він потрапив у снігову бурю. Хоча подивися, Хав'єр, так?
Please go take a look. Javier? Yes. Javier, will you ride out with Arthur to take a look for John?
Хав'єр, ти поїдеш з Артуром пошукати Джона?
You're the two best fit men we've got.
Ви двоє найкраще підходите для цієї роботи.
Now?
Зараз? Вона. Ми всі. Ми дуже за нього хвилюємося.
We're pretty worried about him.
I know.
Я знаю, що якби ситуація була зворотня, він би мене шукав.
The situation were reversed. He'd look for me.
Thank you.
Дякую.
Сюди.
This way.
Наскільки я знаю, Джон прямував вгору по річці.
Last I know, John was headed up the river.
For all we know, he kept riding north and never looked back.
Наскільки нам відомо. Він продовжував їхати на північ і ніколи не озирався назад.
He wouldn't leave.
Він не хотів іти, не так?
Not like that.
Ну це не буде вперше.
Wouldn't be the first time.
Ти не забув про підписку? Якщо так, то підписуйся. Якщо ні, то ми продовжуємо відео. І Якийсь скрип, я почув тих. Гей, я бачу дим.
Hey, I see some smoke.
Давай підемо подивимося.
Come on, let's take a look.
Let's hope it ain't more of O'Driscoll's boys.
Сподіваємося, що це не хлопці Одріскола.
Well,
Ну, здається, хтось пішов.
seems somebody left. Recently.
Нещодавно. І
And that way.
в цьому напрямку, звичайно, ну тоді ходімо.
Sure, well, come on then.
Є
There's some tracks
Пішли за ним.
кілька стежок, що ведуть до річки.
leading to the river. Get up. Whoa! Let's cross.
Перейдемо тут.
See, they continue up that way.
Дивись, вони продовжують йти в тому напрямку.
А якщо би я
Ти думаєш, це
You think it's John?
вийшов?
Джон? Це ти мені скажи?
You tell me.
Це точно сліди коня, але це може бути хто завгодно.
These are horse tracks for sure, but could be anyone.
Давай просто подивимося, куди вони ведуть.
Let's just see where they lead.
So,
Тож,
you were there, Javier.
ти був там, Хав'єр?
What really happened on that boat?
Що насправді сталося на тому човні?
We had the money, it seemed fine.
У нас були гроші, все здавалося добре, а потім раптом вони з'явилися відусюди.
Then suddenly they were everywhere.
Bounty hunters?
Мисливці за головами?
No, Pinkerton.
Ні, Пінкертони. Це було божевілля, дощ із куль.
It was crazy. Raining bullets.
Сліди ведуть.
Take it slow.
Не поспішай, тут велика ущелина.
Big ravine here. Dutch killed a girl in a bad way.
Дач вбив дівчину. В поганий спосіб. Але це була погана ситуація.
But it was a bad situation.
Але це не схоже на нього.
That ain't like him, though.
They continue along the cliff wall here.
Вони продовжують рухатися вздовж скелі. Деві отримав кулю, Мак і Джон обоє теж застрелені.
Davy got shot. Mac and John, both shot too.
Де Шон, ми навіть не знаємо.
Sean, we don't even know.
Я дивуюся, що нам взагалі вдалося втекти.
I'm surprised we escaped at all.
До того часу, як ви, хлопці, з'явилися з іншого кінця міста, ми лише трималися.
By the time you boys showed up from the other side of town, we were only just holding on.
Ми туди
Поганий
Bad
були.
бізнес, звичайно.
business, all right.
Yeah.
Damn snow's coming in hot again.
Чорт, знову сильний сніг. Якщо ми не поквапимось, то втратимо ці сліди.
We'll lose these tracks if we don't move fast.
Ah.
Я нечайно мене просто. Вони десь туди пішли. Не знаю. Щось не видно слідів. А, вон сліди. З ним?
Обережно, тут все є вузько.
Careful, it's getting narrow here.
Давай, хлопче.
А ти куди,
Коні борються.
Horses are struggling.
бляха-муха?
Тут так багато свіжого снігу.
Yeah, a lot of fresh snow here.
Я не знаю, Хав'єр.
I don't know about this, Javier.
Ми можемо ні за чим слідувати.
I mean, we can't follow nothing.
Давай просунемось трохи далі.
Let's push on a little bit.
Може, знову знайдемо слід.
Maybe we'll pick up the trail again.
Щось дуже забагато тих всіх.
Майже готово, хлопче, давай.
Ну дивіться, тут дуже багато димів.
Гей,
Даже там
Hey, look!
дивись, там.
Over there! You see that?
Бачиш?
хтось.
Whoa! John was riding that horse when we left Blackwater.
Джон їхав на тому коні, коли ми покидали Блеквотер. О, це... Давай подивимося, чи він нас чує.
Let's see if he can hear us.
Агов, допоможіть. Тут.
Come on!
Давай, туди.
Up there! Arriba!
Arriva! По-італійськи.
Алло. Сюди. Це доноситься звідкись попереду.
It's coming from up ahead somewhere.
Я не думаю, що ми зможемо проїхати далі на коня.
I don't think we can go much further on the horses. We'll have to walk from here.
Доведеться йти пішки. Я б забрав ту рушницю з твого коня.
I'd grab that shotgun from your horse.
Хто
Who knows what's up ahead?
You can only carry the...
знає, що нас чекає попереду?
Grab your shotgun.
Бери ту зброю та йдем.
Come on.
Що, grab your...
Getting that gun then?
Ти візьмеш ту зброю?
Я вже поняв. Я вже поняв, як мені треба то все робити.
Stay with me, Arthur.
Нажимаємо LB. І нажимаємо оцю кнопочку. І воно міняє shotgun на оце. І мені оце во треба.
Why don't you save those bullets?
Піпець. Що я зробив? Що я зробив? Нечайно, я нечайно. Дивіться.
Давай продовжувати рухатися.
Let's keep moving.
Куда? То куди ми йдемо? На низ? А. Ми тепер йдемо на низ. Потихеньку, потихеньку.
Тут
It's
Йдемо.
слизько, будь обережний.
slippery, be careful.
Йо-йо-йо.
Mierda, we're high up here.
Чорт, ми тут застрягли. Ти мені це кажеш?
You're telling me.
Допоможіть мені.
Що там таке? Що там він кричить help me? Що там у нього вже сталося?
Careful.
Обережно, тут є сходинка.
There's a drop here.
Обережно тут.
Я не знав. А як стрибати? Тут навіть стрибати не можна.
Слідкуй за головою тут.
Watch your head here.
Звідси все гаразд.
Okay from here.
Дивися під ноги, тут дуже слизько.
Watch your step. Real slippery.
Тримайся ближче до стіни.
Stay close to the wall.
Піднімайся сюди.
Up here.
Давай.
Опа.
Come on.
Давай. Гей! Сюди! Тепер звучить ближче, давай.
That sounds closer now. Come on. We're coming, John!
Ми йдемо, Джоне.
Сюди, де, залізай, залізай.
Чорт, як холодно. Як справи?
How you doing?
Я нещасний.
I'm miserable.
Останні кілька днів були важкими.
Been a tough few days.
Я знаю.
I know.
Ось.
Here, take a drink of that.
Випий це.
Thanks.
Дякую. Я не пристосований до такого снігу.
I'm not designed for this snow.
А я випив через маску. Чуєте?
Тоді рухаємося далі.
Let's keep moving then. Come on.
Давай.
John, where are you?
Джон. Джон, ти мене чуєш?
John, can you hear me?
Джон, ти там?
John, you there?
Я тут. На виступі. Це Джон.
That's John.
Ми йдемо.
We're coming.
Тут внизу. Він там внизу.
He's down here.
Я внизу.
All right.
Гаразд.
Pipe down, Marston.
Замовкни, Марстон.
That's quite a scratch you got there.
У тебе там досить глибока подряпина. Ніколи не думав, що це скажу, але радий вас бачити, Артур Морган.
Never thought I'd say this, but good to see you, Arthur Morgan.
Ти виглядаєш не дуже добре.
You don't look so good.
Я теж не дуже добре почуваюся.
I don't feel too good neither.
Я замерзаю.
Freezing.
Ще не вмирай, ковбой.
Don't die just yet, cowboy.
Давай, друже.
Come on, compadre.
І ми пішли кудись.
Well, can't go back the way we came.
Ну, ми не можемо повернутися в той шляхом, яким прийшли.
Let's try this way.
Спробуємо цим шляхом.
Ain't you a sorry sight?
Ти маєш жалюгідний вигляд. Не можу з тобою не погодитися.
Can't argue with you there. See?
Бачиш, я ж казав Дачу, що ти не підходиш для цієї
I told Dutch you weren't the right man for
Покрутилися і
роботи.
this.
пішли.
Я впевнений, що ти це зробив.
I'm sure you did.
Ти в порядку?
You all right?
Я так думаю.
I think so.
Come on.
Давай, сподіваємося, це виведе нас звідси.
Hopefully this will lead us out.
А вовки!
Бачиш це на гребені? Ідеально.
I'll distract him while you get to the horse.
Я відверну їх увагу, поки ти дістанешся до коней.
Go.
Біжи, я відверну їх від тебе.
Draw them off.
Добре, поїхали, Джоне.
Okay, here we go, John.
Ми залишимо їх Артуру.
We'll leave them to Arthur.
Де воно там верки?
Ми витягнемо тебе звідси.
We're getting you out of here. Draw them
А вон.
Відведи їх від нас, Артур.
off us, Arthur.
Тримай їх подалі від нас.
Keep them away from us.
Ви додивилися до цього кінця? Якщо так, то дякую за перегляд і буду старатися більше знімати такого контенту з озвучкою моєю. І давайте. Знову нагадую вам ставити лайки, підписуватися, ставити любий коментар. І відео закінчиться. Давай. Давайте. <laughs> Давайте. На якийсь там день вийде моє відео. То чекайте відео і давайте, пока.